Парламентські вибори у Греції змінять політичний ландшафт країни. Провідні партії, які підтримали заходи жорсткої економії, втрачають популярність. В умовах кризи і зубожіння греки звертають свої погляди на радикальні партії, як на правому, так і на лівому фланзі.
I don't think everything is right. Everything is wrong.
Я не думаю, що все гаразд, скоріше навпаки.
Depends if the people change brains, but I don't think so.
Усе залежить від того, чи змінять люди свої погляди, поки до цього далеко.
Everyone that has uh, ruled our country for the last two decades, I want them gone because it's obviously that they haven't achieved anything, so I do not expect anything from, from them.
Я хочу, щоб усі, хто керував нашою країною минулі двадцять років, пішли. Вони нічого не досягнули, і я від них нічого нового не очікую. Я хочу бачити нових людей, нові обличчя.
So I, I want to see new faces, new people.
Гірше уже бути не може.
How worse can they go?
Ce soir aura lieu la prise de la Bastille en Grèce.
Сьогодні ввечері у Греції буде штурм Бастилії. Це свобода, рівність, братерство.
C'est la liberté, égalité, fraternité.
Це зміна режиму.
C'est le changement de ce régime.
З Афін передає спеціальна кореспондентка euronews.
Ask them, and the Greeks will tell you that from Monday the seventh of May onwards, nothing will be the same for their life.
Запитайте у греків, і вони скажуть вам, що від понеділка сьомого травня усе зміниться у політичному житті країни.
The old bipolar party system will be over and the country will go into uncharted political waters.
Зі старою двопартійною системою буде покінчено, і країна порине у непередбачуване політичне плавання.
From polling stations across Greece, a largely unpredictable outcome for both the cradle of democracy and Europe.
Результати з виборчих дільниць загалом можуть бути неочікуваними як для колиски демократії, так і для усієї Європи.
From Athens, Laura Davidescu, Euronews.